Добрий день, шановні друзі. Прийшов зібрати урожай інжиру і зрозумів, що в мене є що трохи показати, розказати і деякі речі запитати. Урожай, урожай трохи є, але ж почати хочу з такого моменту. Перші гілки цього куща я чотири прихилив до землі, отакими шпицями їх приколов, а вже це кущу третій рік, а гілки другого року я підтягнув до землі не так низько, а трохи вище. І в результаті чого інжир має дуже таку велику силу росту. Він що, що вверх росте сильно, що вшир стволи. І отакі виходять перетяжки. Бачите, за цим треба слідкувати. І он до іще одна така біда. Так, це перше. А друге, друге у нас е, завість. Завість, е, це, бачите, така ось до біда. Її їдять комахи. Але перша завість, дуже багато завізів в розмірі десь три, чотири, п'ять сантиметрів обсипалося по ранній весні. З якої причини, може хто скаже, бо я не, не знаю і не розумію. А тепер, до того, як я зібрав перші стиглі плоди, ну, з десяток, а то й більше, з трьох кущів первих я викинув, тому що було дуже багато гнилі. Підгнивали вони там знизу. Що треба робити, щоб воно не гнило, може хто підскаже. І це така ще ось до біда, бачите, комахи виїдають, деяка тріщинка незначна. І до ще й з цієї сторони тріщина пішла. Вони взялися за цю першу, видно, це недавно появилося. Такий стиглий, м'ягенький. Зараз будемо зрізати і коштувати. Дуже великі такі бреби стиглі. І їх багатенько, м'ягенька така, файна.
І тут комахи виїдають. А там дві, наверно, стиглі. Вон до яка здорова. А ця теж, наверно, така ще трошки тверденька, цю ще не будемо зрізати. Ось в цьому місці теж була перетяжка. А ні, ось до, ось до. Да, тут я знімав. Ось до ще одна, ще тут треба розмотати. Теж перетяжка. Так. Дивіться, яка здорова. Як пів, як пів моєї руки. Длинніша за пальці. Стигла. І подивіться, що там робиться всередині. Вже тріснула, і там вже повно комах. Чи обматувати стволи, ось вони всі бігають, кишать. Кишать їх на стволах, тут вони. О, така біда. Файні. Так, що ще треба? Ну, мабуть, мабуть, треба вже підрізати отакі частини для достигання другого врожаю. Бачите, що робиться? Будемо брати сікатор і, напевно, таку частину відрізати. Оця ось гіляка була перетягнута з перетяжкою. І бачите, на неї тільки-тільки починають набиратися. Тому треба слідити, на других вже отакі плоди другого врожаю, а там теж будемо обрізати верхушку. А ця не хватало її сокоруху, щоб наросли вже щось раніше трохи. Так, будемо обрізати, чеканити верхи. А другої рослині, друга рослина трошки менша, але теж непоганий врожай. Ось, пожалуйста, підгнила вже. Ілі вона переспіла, ілі Просто комахи її з'їли раніше сроку. Нижня спіла, верхня ще ні. Ось тут теж перетяжка маленька. Вон три штуки здорові. І теж ранки. Откуда беруться ті ранки, в яких потім заводяться комахи. Така прививка, друзі. Моя прививка жива, жива і доволі непогано розвивається. Може, вже на слідуючий рік побачимо, що воно таке. Так, єсть. І ще в цьому році замітив, є такі шкідники. Отут живуть гусениці. Ну, вроді вони невелику шкоду роблять. А, манюня, манюня тут геть. Шкоду вроді роблять невелику, незначну, яка не впливає сильно на розвиток кущів. Бачив я вчора, подивив більших гусениців. Ось бачите, які вони у мене роблять тут. О, тікає. Бачите? Дуже схожа на виноградну бабку. Ну, така ситуація. Третій теж, теж на третьому кущові інжира всі ті самі проблеми, що й на цьому. Зараз зберу врожай і похвалюся. Невелике уточнення, мені здається, я забув сказати, коли розповідав про ті бреби, які гнили, то вони гнили в мене недозрівші. Вони всередині були недозрівші, не солодкі, ну, не визрівші і вже чомусь гнили. Така справа. Чому так? Може, хтось мені щось підскаже, що робити з ним.
Ось такий врожай. Комах більше, чим, чим наших бреб. І ось цю хочу розламати для більшого розуміння для себе, чи вона стигла, чи ні. Така на вид і м'яка, і на вигляд ще вроді трохи не достигла. Зараз я її розламаю і провірю. Такі можна вже рвати, стиглі вони чи ні. Так, солодка, дуже смачна. Таке, таке вийшло відео про мій інжир. Пишіть, будь ласка, що не так, що треба зробити, хто розуміється в цих речах. Всім дякую.